У дві тисячі дев'ятнадцятому році, неправда, R-Sport. Ні, давай ще раз, щось, щось не зайшло. Крупні гру... Кру... Вітаю, друзі! Усіх підписників каналу «Auto Expert Dnipro», а ті, хто ще не підписаний, дуже раджу підписатись, бо в нас на каналі вже більше чотирьохсот відеооглядів на преміальні, нерідко масові, нерідко не дуже масові автомобілі. І от сьогодні авто, яке, ну, можна сказати, не дуже часто зустрічається на е, теренах, на дорогах України. Мова йде про Jaguar X F другого покоління. Не забувайте підписуватись на наш канал, дуже багато актуальних автомобілів у нас. Але давайте трохи зануримось в історію, згадаємо, як з'явився Jaguar X F ще першого покоління. У модельному ряду компанії Jaguar у кінці двотисячних годів був флагман Jaguar X J і була модель, яку вони дуже хотіли замінити, це Jaguar X-Type. І таким чином з'явився от новий такий спортивний, елегантний флагман Jaguar X F, де X – це в нас серія автомобілів Jaguar, яких багато, X J, X K, а F – це Future, майбутнє. Саме так у дві тисячі сьомому році Jaguar уявляв собі майбутнє. Наш автомобіль вже другого покоління, яке з'явилось у дві тисячі п'ятнадцятому році, стало більш сучасним, вийшло на новій платформі, яка має назву «Інтелектуальний алюміній». ай к'ю ел вона називається скорочено. Багато алюмінієвих елементів, завдяки цьому автомобіль досить легкий, важить чималий автомобіль трошки більше двох тонн. І, звісно ж, коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році Jaguar X J, е, був вилучений з модельного ряду, X F залишився таким спортивно-елегантним флагманом, який він, яким він і залишається на сьогоднішній день. Ще хочу зазначити, що автомобілі Jaguar завжди були з такою цікавою хижою зовнішністю. Така начебто кішка хижа перед стрибком. І завжди було багато фільмів, роликів, музикантів, які використовували автомобілі у якості декорацій або головних героїв. Так, попередник Jaguar X F, Jaguar S-Type, дуже гарно знявся у кліпі Стінга Desert Rose. Це такий, ну, дуже симпатичний і гарний кліп. Цей автомобіль саме другого покоління Jaguar X F був дуже гарно засвідчений у останньому фільмі про Джеймса Бонда «Не час помирати», No Time to Die, де була дуже класна погоня по вулицях якогось південного містечка.
де вони декілька ягуарів, саме ікс еф оцих от, були, можна сказати, головними героями. Е, у сазі про Джеймса Бонда були засвідчені і Jaguar ікс джей, і прототип Jaguar сі ікс сімдесят п'ять. Але повернемося до нашого другого покоління ікс еф. Отже, трошки докладніше про наш автомобіль. Друге покоління, дві тисячі шістнадцятий рік. У класному чорному кольорі автомобіль офіційний з пробігом дев'яносто сім тисяч кілометрів, ще й у версії R-Sport, яка передбачає ось такі от більш виразні повітрозабірники, більш виразну решітку радіатора. Дивіться, яка крупненька тут емблема саме Ягуара. Інші дев'ятнадцятидюймові колісні диски. А ще, ну, в-, кожен має для себе в-, скласти власне враження про цей кузов. Але я зазначу, що це завжди були у Ягуарів довгий капот, трошки здвинутий назад пасажирський салон, коротенький багажник і цілком така, е, дуже хищна постава. Якщо казати про зовнішні габарити, то це чотири метри дев'яносто п'ять сантиметрів від носу до хвоста. І це, можна сказати, він трошки переріс, е, власних конкурентів. Тобто він призваний був конкурувати з Мерседесом Е-класа, з п'ятіркою B M W, але трошки більший за них. Головна фішка його – це широке використання алюмінієвих сплавів у кузові, завдяки чому він стає більш легким і кращим у керованості. І, власне, поговоримо трошки про серце нашої хижої кішки, про двигун нашого Ягуару. Це, е, дизельний двигун дволітровий серії Ingenium, це власна розробка компанії Jaguar Land Rover. Він розвиває сто вісімдесят кінських сил, е, чотириста тридцять ньютон-метрів обертаючого моменту і агрегатований у нашому автомобілі з восьмиступеневою гідротрансформаторною коробкою передач німецької компанії зет еф. Е, автомобілі бувають з заднім або повним приводом. Наш автомобіль задньопривідний. Під капотом цього ікс еф другого покоління, який, до речі, носить внутрізаводський індекс ікс двісті шістдесят, могли бути встановлені лише дво- і трилітрові, е, силові агрегати, рядні або В-подібні шестициліндрові, рядні чотирьохциліндрові, дволітровий бензин або дизель, і могли бути встановлені шестициліндрові, також бензин або дизель робочим об'ємом три літри. Капот, до речі, досить легкий, алюмінієвий, закриваємо.
З задньої частини Jaguar теж виглядає класно. Ось такий коротенький багажник, довгий дах, дуже стильні задні фонарі. І дивіться, який ягуарчик на кришці багажнику. До речі, кришка багажника з електроприводом відкривається плавненько і відкриває доступ до великого багажного відсіку, який повністю обшитий м'якеньким матеріалом. Тут розмір його п'ятсот сорок літрів і є під полом ось така червона, яскраво-червона докатка. Я гадаю, що володарі автомобілів Jaguar досить нечасто перевозять великі вантажі, які б потребували складення спинки заднього сидіння. Але мені не вдалося її скласти одному. Отут от є ось такий, ось така ручечка, але треба, щоб ще хтось її нагнув там. От зараз я прошу помічника Нікіту, щоб він відкинув спинку заднього сидіння. Ось тільки таким чином, удвох. Але, гадаю, це не проблема. Отже, перемістились в салон уже Jaguar X F. Перше, що хочу зазначити, дуже класна шкіра, дуже класної виділки, ще й двокольоровий салон, чорний з червоними вставками. Напевне, у будь-якому іншому автомобілі це було б, ну, напевне, поганим смаком, але в Ягуарі це класно. Дивіться, звісно ж, заднє сидіння отформовано під двох. І тут є такий досить високий тонель, бо автомобіль задньопривідний, від нього нема куди подіться. Але в цілому для двох пасажирів тут дуже комфортно, багато місця над головою, багато місця. Ще є ось такий і чорний потолочок, є карманчики на спинках передніх сидінь, є повітродуйки ось такі, можна розкласти підлокітничок з підстаканниками, і тут можна їхати дуже далеко. Отже, за кермом в Jaguar X F враження дещо не такі, як в інших автомобілях, бо, по-перше, ти сидиш досить низько, як у спортивному купе, і в тебе класний інструментарій, ось такий руль, знову ж з кішечкою, з хижою кішкою Ягуаром, яка дублюється і на панелі приладів, і дублюється при увімкненні стереосистеми. Тут повністю цифрова приборка, класний обшитий шкірою руль. До речі, шкіри багато, шкіри натуральної, вона і на панелі, і на дверях, і на сидіннях двокольорова шкіра. Там, де є пластики, їх небагато, але там, де вони є, вони дуже приємні на дотик і дорогі. Багато алюмінію, трошки рояльного лаку.
Цілком такий аристократичний, я б сказав би, інтер'єр. Окремо зауважу стереосистему. У нашому автомобілі встановлена стереосистема Meridian. На вибір пропонувалися дві стереосистеми цієї марки з меншою потужністю триста вісімдесят, триста вісімдесят ват, одинадцять динаміків, така як у нас. І була ще більш потужна вісімсот двадцять ват, сімнадцять динаміків. Але навіть оця менша стереосистема, менш потужна, забезпечує дуже класний звук, до якого хочеться повертатись. І хочу зазначити, що, напевне, загалом Meridian, англійська компанія, яка встановлює здебільшого свої стереосистеми у англійські ж автомобілі Jaguar і Land Rover, це, напевно, одна з найкращих, якщо не сказати кращий автомобільний звук. Автомобіль гарно знешумлений, це допомагає і зробити гарну акустику в салоні, і дизельного двигуна не чутно, ну, лише на режимах, коли, коли педаль утоплюєш у пол, тоді трохи чутно двигун, а у звичних режимах дуже тихо в салоні, можна говорити, не повишаючи голос. Друзі, хочу зазначити, що хоча й автомобіль не повнопривідний, але у нього от є така можливість контролювати, система контролю спуску з гори. І вона включається ось кнопочкою і далі кнопкою круїз-контроля треба задати швидкість, яка вам потрібна. Це буде дуже зручно, наприклад, як спускатись до паркінгу у приміському будинку. Ось так от. Зовсім тихенько, ми там буквально два-три кілометри на годину, автомобіль підтримує швидкість, і це зручно, можна її збільшити або зменшити кнопкою круїз-контролю. І ось така незвичайна трошки фішечка, як для звичайного седану, є у нашому автомобілі, у Ягуарі. Ну і звісно ж, окрім перемикання, окрім уведення режиму спуску контролю згори, є ще ось тут кнопочками перемикання режимів. Можна включити еко, спортивний режим, звичайний режим, режим спорт і ще режим дощ, лід, сніг, який буде гарно застосовувати взимку. Але зараз ми переходимо знов в звичайний режим і трошки спробуємо на динаміку автомобіль. Нагадаю, що у цього Ягуара максимальна швидкість двісті тридцять кілометрів на годину, пришвидшення від нуля до сотні займає вісім секунд. Трошки пізніше ми це випробуємо, а поки що я ось так у спокійному ритмі попробую просто прокатитися і зазначити, що у дизеля дуже класний Обертаючий момент, якого завжди вистачає, і вісьмиступеневий автомат досить вдало підбирає передачу під умови, умови руху, які йому задає водій, і цілком дуже комфортно. Хоча автомобіль на дев'ятнадцяти дисках, але додаткової жорсткості у поведінці немає. І на асфальті ось такому не дуже гарному, з кочками такими поперековими, веде себе класно. І у мене ще одне враження. Дуже, ем, чистий, дуже чисте кермо, тому що привід у нас задній і е, кермування не нагружене, не навантажене обертаючим моментом, як на передньопривідних автомобілях. І завдяки цьому трошки не таке відчуття, як на інших автомобілях. Оце Ягуар. Так, і щодо витрати пального, дволітрового дизеля вистачає на цей кузов. Заводські цифри витрати пального лежать у межах від три і вісім літри на трасі до п'ять і три у місті. Але ось під час такого спокійного руху, міського, в принципі, руху, де є і світлофори по набережній, в нас витрата пального десь лежить у межах чотири і чотири — чотири і сім літри. Тобто дволітровий дизель і на такій чималій машині допомагає економити і робити гарну витрату пального. Досить потужно, вісім секунд від нуля до сотні. Мені сподобалось, як на початку на задньому приводі класно відпрацювала система стабілізації. Тобто вона от буквально на самій межі, е, не було відчутно зовсім пробуксування коліс. Я цього боявся, що це буде у спортивному режимі, що буде трошки відімкнено систему стабілізації, але вона класно відпрацювала, буквально на межі, е, спрацювала і було ефективно. От у началі розгону це було здорово. Ну що ж, друзі, у компанії «Автоексперт Дніпро» з'явилась хижа кішка на продажу. Ось такий е, Jaguar X F, дволітровий дизель, дві тисячі шістнадцятий рік, дев'яносто сім тисяч рідного пробігу, повністю у заводській фарбі автомобіль, обслугований. А знайти нас можна у Дніпрі на вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, на території автоцентру «Вольво». Це ровно навпроти Річпорту. І не забувайте підписатись на канал, дуже багато свіжих і актуальних автомобілів. І не пропустите чогось дійсно важливого. Відправляйте відео друзям, ставте лайки, коментарі. Ми працюємо для вас. З вами був Валерій. До нових зустрічей. Пока.